Мене звати Вероніка, мені 15 років. З самого дитинства я цікавлюся музикою та танцем, а згодом знайшла себе у хореографічному мистецтві. Приймала участь у багатьох концертних програмах, фестивалях та змаганнях, серед яких змагання із спортивного танцю «Вальс для Валентина», місто Київ, де посіла третє та восьме місце, та участь у міському відкритому хореографічному фестивалі імені Віри Бондаренко дали мені можливість розвиватися, вдосконалювати техніку, відчувати справжню командну роботу та додавати впевненості у своїх силах. Окрім танців, я люблю проводити час на свіжому повітрі, читати книги та обмінюватись цікавими ідеями зі своїми друзями, відвідувати майстер-класи та кайфувати від життя. Тому танці для мене – це спосіб самовираження, рух, що оживає під музику, і можливість передати емоції без слів. Я прагну і надалі удосконалювати свої навички, здобувати новий досвід та приносити глядачам радість своїми виступами.